Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні предстоїмо перед Господом, і я думаю, що кожен із нас, ми слухаємо це слово, через яке Бог промовляє до нас, тому що як для вас, я думаю, так і для мене воно є дуже цінне, тому що через це слово Господь міняє нас в образ свій. Слава Йому за це. Хочу прочитати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія із 18 розділу, із 21 вірша. Може, трошки великий текст, я попробую так, може, швидше прочитати. Записано так. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус відповідає до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». І тут далі написано притча, і мушу трошки прочитати. «Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. І коли він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому, і благав: «Потерпи мені, і я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, він душив і казав: «Віддай мені, що ти винен». А товариш впав у ноги, став благати, кажучи: «Потерпи, я віддам тобі». Та той не захотів. І пішов і посадив його до в'язниці, аж поки боргу його не верне. Як побачили це товариші, те, що сталося, засмутились, прийшли, розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан кличе та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив тобі весь той борг, що просив ти мене. Чи тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть усього борга. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Дорогі брати і сестри, коли я читаю це Слово Боже, і сьогодні зранку ми слухали те, як Господь звертався до нас, і були такі сказані слова про те, що Він прийде і визволить народ свій від гріхів їхніх. Таке слово було сьогодні сказано. Друге, сьогодні було сказано про те, що коли от і змії жалили людей, і Слово Боже каже, що Мойсей зробив був змія із міді, повішав його на шерсті, да, і хто подивився на нього, то він ісцілявся, одужував від тих укусів.
І ми сьогодні слухаємо про прихід Господній і розмірковуємо про те, що Він прийшов. І одна із тем, яка сьогодні звучить в ці святкові дні, іменно те, що Він звільнить людей від їхніх гріхів. І це є одна із ключових, можна сказати, із глибоких істин і глибока тема, яку, можливо, ми не розкриємо всю, знаєте так, але хоч ми десь трошечки торкаємося до цих тем. Він каже, спасе людей своїх від гріхів їхніх. І коли ми читаємо в паралельних місцях, там в Євангеліях, ми читаємо про те, що він сказав, каже, Син людський має владу прощати гріхи. Тобто він має владу, і ми розуміємо, брати і сестри, і віримо в це слово, тому що ми самі із вами це пережили, чи не так? Коли ми прийшли до Господа з покаянням, і коли Він простив нам усе, усе простив. І Слово Боже навіть говорить, і хтось із братів згадував перед цим, каже, що Він, коли прощає, то Він, каже, кидає за хребет і більше не згадує. Слава йому за це, брати і сестри. Буває, люди можуть згадати, а помниш? Але Господь так не робить. І ми сьогодні вдячні йому за це. Ви знаєте, колись була така одна ситуація, була якась проблема в одній сім'ї, і були деякі моменти, деякі спілкування з тими людьми. І ви знаєте, коли вони говорили, і десь відкривали деякі свої моменти, і ми просили у Господа разом прощення, щоб Господь простив, щоб Господь освятив, щоб Господь, ну, як би сказати, рішив ту проблему, яка в них сталася, знаєте. І коли ми говорили про те, потім були ще молитви багато з різними людьми, і ви знаєте, я, коли пройшов такий час, і коли молилися, деякі відкриття були, ви знаєте, для мене якось так велике такі, як, ну, якийсь, знаєте, от ми звершуємо роботу, ми трудимося, ми щось робимо, знаєте, і десь поучаствували, і десь ще, ви знаєте, і я якось побачив, наскільки віра укріпилася після того, коли, знаєте, молились з тими людьми. І Господь каже, я все оте, каже, що ти до тої душі, що ти відкрила, я все те простив. І я, каже, все те простив. І каже, я, каже, якби покрив його своєю кров'ю, і я, каже, його не згадую. Ви знаєте, я згадую, яка була реакція тої душі, що Господь все простив. І що Господь дав їй той шанс, щоб ця душа йшла за ним. І отут написано Слово Боже про запит. Петро каже, слухай, ну а от, каже, скільки, каже, брат може згрішити? А Ісус говорить, чи прощати, каже, може згрішити і проти мене, а я маю йому простити, каже. А він говорить, каже, чи не до 7 разів, якась така цифра 7. Ну так буває, люди якісь цифри буває, знаєте, каже, 7 це там така цифра, ніби як.
Повнота, да, повнота Божа. Але він каже, не кажу тобі до 7, але я кажу тобі 70 раз по 7. І цими словами він сьогодні звертається до мене і до вас і говорить, що багато раз. І він тут розказує оцю притчу, каже, Царство Небесне подібне. І тут він говорить про того пана, який покликав свого раба. І коли я читав, що це за сума, яку він був перше винен, то хтось пише, тут щось пише в мене сноска, що це один талант, щось тут маловато трохи, бо я щось коли читав в других місцях, то це величезна сума грошей. Це мільйони, це мільйони тисячі доларів, знаєте. Я собі думав, що це він так позичив. Але потім, коли я углубився, я потім зрозумів, що це показує Господь на прикладі цієї притчі наш із вами гріх, з яким ми прийшли до Нього. Він показує, що це був такий гріх, що ми не могли його виплатити. Що тут, що він написано, що він скільки стояв, що треба було продати дружину, дітей і все, що він мав. Представляєте? Отако я не можу цього представити. Тако взяли жінку продали, дітей продали, все майно тако продали. І каже, ледь хватило, щоб заплатити. Я навіть цього уявити не можу. Але Слово Боже показує, це такий був наш борг перед ним. І ми не могли нічого з ним зробити. І Слово Боже навіть в паралельних місцях каже, що плата за гріх – смерть. Але каже, але є дар Божий, який Господь, що Господь прощає, що Господь очищає і свящає, коли ми каємося і коли ми в покаянні приходимо перед Господнє лице. І отут така сама ситуація. Представте, який величезний борг, і він не може віддати. І він падає йому в ноги і каже, слухай, ну прости, каже мені, як тут написано, каже, потерпи мені, може я щось віддам, може я щось буду пробувати робити, може я щось віддам. А він написано в Біблії, взяв із милосердя, сказав, все, прощаю тобі все, ти нічого не винен. Ви знаєте, цей чоловік встав, я думаю, втішився, благодарив, можливо, обняв цього чоловіка, подякував йому, знаєте, подивився, думає, Господі, і жіночка моя осталася, і дітки мої осталися, і майно моє осталося, все якби. Але Слово Боже каже, раптом появився якийсь рядом чоловік, який був йому там трошечки винен. Дуже небагато. Порівняно. Ну, тут теж ці сноски, ну знову таки, я щось бачу більше, но Слово Боже говорить, що тут набагато менша сума. Да, яка, якби можна було її віддати. А він схопив його і казав, віддай. І мав право навіть в тюрму його посадити. Слово Боже говорить такі слова, що коли це побачили оці раби, або друзі, або раби того чоловіка, і вони йому все розказали. Брати і сестри, чого я хотів це нагадати слово? Перше для себе і для кожного із нас. Слово, яке я прочитав в самому кінці, звучить так. Каже, так само і мій небесний Отець учинить із вами. О, отут уже серйозно. Значить, він так само буде поступати зі мною, якщо я забудусь за те, що він мені простив багато, а оте, що в мене тут случається в моєму житті, то це, брати і сестри, дрібниці порівняно.
Щоб взяти весь мій гріх і всю мою гріховність до покаяння, або гріховність кожного із нас, це щось неподйомне, щось велике, щось велике і страшне, але Господь його все простив. То він говорить так, каже, що ми маємо прощати уже тепер, коли трапляються нам якісь дрібниці у нашому повсякденному житті, будь то сім'я, будь то церква, робота, або що случається між нами, якісь конфлікти, якісь ситуації, має серце бути так налаштоване. Чому? Тому що тоді, коли ми прощаємо, і Отець тоді нам прощає. От я собі, знаєте, задумався, чи не може бути так у нашому житті, коли ми перестали прощати? От такі, знаєте, я чомусь тако не раз зустрічав таких людей, от каже, не прощу. Чув таких людей. От сказав так чоловік, от не прощу. Щось таке зробили йому, поступили, може, якось. І от я собі думаю, ти так сказав, но ти не знаєш, що ти навлікаєш на себе далі. Тому що якщо ти не прощаєш тому чоловікові, то і Бог твої гріхи. І ми ж молимося кожен день, Господи, в молитві «Отче наш, прости нам провини, як і ми прощаємо винуватцям». І от я собі думаю, коли ми не прощаємо, і наші затримуються. Якщо я не прощаю свого ближнього, то я ж теж пристаю перед Господом. І навіть сьогодні, коли служіння причастя, і ми в пості, і в молитві були, але кожен раз, коли брати піднімають на молитву, ми перебираємо знов все в своє життя і кажемо: Господі, прости, освяти і очисти. І може Бог повертає мене назад і каже, а ти всім попрощав. А ти всім попрощав. Хай Господь благословить, щоб я теж не був такий, знаєте, затятий, як отой чоловік. Але щоб я мав таке просте серце прощати. І багато псалмів на цю тему є, що прости їм, як Господь простив. Мене удивляє Ісус Христос, коли Він навіть висів на Голгофі. І сказав: Отче, прости їм. І це є великий приклад сьогодні для мене і для кожного з нас. Каже, бо вони не знають, що вони роблять. Вони просто не знають, не понімають, що вони роблять. І не уявляють, що це, якими це наслідками обернеться для них. А щось роблять. Хай Господь сьогодні благословить кожного із нас, щоб ми сьогодні були відкриті до того, щоб прощати своєму братові. Ну і тут ще є Слово Боже, говорить, каже, із серця. Ну це трошки глибше, правда? Це навіть не просто так сказати, там, ладно, прощаю, або то прощаю, да, так, знаєте. Але це так ще від серця. Хай Господь сьогодні благословить. І ще останнє я хотів сказати, і дивіться, сказано, каже, прогнівався пан і катам його видав. Я, знаєте, думав, я не знаю, чи ви думали над цим, що це за кати?
Різні є такі думки, різні підходи, але хтось сказав, що часто буває, якщо людина не прощає, і із-за непрощення часто буває дуже багато хвороб у людей. Ви чули таку думку, ні? Що іменно одна із великих причин хвороб – це є непрощення. І коли людина не прощає, то хвороби. І хтось каже, що кати, яким віддає, коли сам не прощає, оце ці хвороби. Хай Господь поможе. Я думаю, бо це одна із причин, може бути, одна із думок. Але я сьогодні хотів би просити: Господі, навчи мене отак бути таким простим і прощати від серця просто. І не мати ніякого зла або ніякого такої образи, обіди на своїх ближніх. Хай нам поможе в цьому Господь. Амінь.